Привіт, друзі! Bugatti, який відтепер належить Rimac, опублікував нове відео та серію фотознімків, на яких відображені випробування лютого Bugatti Bolide, того самого, який хоче стати першим у світі трековим гіперкаром, за кермо якого може сісти проста людина. Важко повірити, але в 2020 році ніхто б і не подумав, що аудиторія матиме такий підвищений інтерес до тодішнього концепту. А сьогодні це все вилилось у божевільну грудку люті під ім'ям Bolide. Цю лють живить 8-літровий W16 потужністю 1600 кінських сил. Враховуючи, що вага серійної моделі становить 1450 кг і що це Bugatti, його карбоновий монокок може стати для когось потенційною усипальницею, причому дуже дорогою, адже вартість кожного екземпляра становить 4 мільйони євро. Болід настільки екстремальний, що в Bugatti обіцяють, що за кермом цього космічного човника ви зможете відчути на собі всі радості бокового навантаження в 2,5 G. Так що, якщо у вас проблеми із зором, це хороший спосіб його позбутися. Та й прискорення за 2 секунди до першої сотні теж на користь не піде, як і 0-200 за 4,36 секунди. Максимальні 400 км на годину болід здатний набрати за 12 секунд. І це справжнє випробування для вашої черепно-мозкової коробки. Для того, щоб ви на першому ж повороті не зустрілися з пращурами, Bugatti розробляють цілу програму підготовки перед тим, як посадити вас за цей агрегат. Всі автомобілі, а їх буде всього 40 штук, зберігатимуться у Bugatti, тому що ви в жодному разі не зможете пересуватись на цьому автомобілі дорогами загального користування. Болід побудований виключно для звивистих поворотів гоночних кілець. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!